Джек Лондон. Смок Беллю. Смак ведмедини. Розділ перший. Спочатку його звали Крістофер Беллю. У коледжі він став просто Крісом Беллю. Згодом у середовищі Сан-Франциської богеми його почали називати Кітом Беллю, та зрештою він отримав прізвисько Смок Беллю, і з того часу ніхто вже не кликав його інакше. Історія цього імені – це, власне, історія його самого. Можливо, нічого б і не сталося, якби не мати, що безмежно його любила, залізний дядько і лист від Джилета Белламі. Щойно переглянув свіжий номер «Хвилі», писав Джилет із Парижа, переконаний, що Огара досягне успіху, хоча він ще не знає всіх секретів ремесла. Далі йшли поради, як удосконалити журнал. Піди передай Огарі мої зауваження, але не кажи, що це від мене, хай думає, ніби це твої власні ідеї, бо ще зробить мене своїм паризьким кореспондентом. Воно мені треба, коли я і так друкуюся в поважних журналах і отримую за це готівку. Насамперед, нехай прожене того ідіота, який пише про музику та мистецтво, і ще Сан-Франциско завжди славився своєю власною літературою. А де вона? Скажи йому, хай пошукає по місту талановитого хлопця, який міг би писати для нього короткі історії, живі, яскраві, сповнені романтики і справжнього місцевого колориту. Одне слово, щось на кшталт роману з продовженням. Кіт Беллю одразу подався до редакції «Хвилі», щоб виконати прохання друга. Огара вислухав. Огара сперечався, а потім погодився. Він і справді вигнав нещасного критика. Потім узявся за Кіта, і трапилося саме те, чого боявся Джилет, навіть там, за тисячі кілометрів, у Парижі. Коли Огара чогось хотів, йому важко було відмовити, він був надто привітний і до болю наполегливий. Не встиг кіт вислизнути з редакції, як уже став заступником редактора, пообіцяв щотижня писати кілька шпальт критики, поки не знайдуть когось іншого, а ще регулярно постачати 10 тисяч слів про життя Сан-Франциско, і все це безкоштовно. «Хвиля поки не може платити», – пояснив Огара, додаючи з усією щирістю. «Та тільки ти один можеш писати це так, як треба».
«Який же я дурень», – бурмотів кіт, спускаючись сходами. Так почалося його рабство у хвилі і у самого Огари. Тижнями він не виходив із редакції, приймав на себе удари кредиторів, лаявся з друкарями і щотижня вимучував із себе 25 тисяч слів. Писати ставало дедалі важче. Хвиля загордилася, захотіла виходити з ілюстраціями, які коштували скажені гроші, а заплатити кіту чи найняти йому помічника, звісно, не було з чого. «Ось що значить свій хлопець», – бурмотів кіт. «Дякувати Богові, що він створив таких хлопців», – зворушено вигукнув Огара, міцно потискаючи йому руку. «Ти мене врятував, кіте, ще трохи і все піде як по маслу». «Яке там піде», – зітхнув кіт. «Мені здається, я тут застряг назавжди». Та невдовзі йому здалося, що він знайшов спосіб звільнитися з цієї каторги. Одного ранку просто перед очима Огари він удав, ніби спіткнувся об стілець, і гепнувся на підлогу. Потім зачепився за стіл і тремтячими пальцями перекинув баночку з клеєм. «Пізно ліг?» – спитав Огара. Кіт потер очі і розгублено глянув навколо. «Ні, просто щось з очима, ніби на лоба лізуть». Кілька днів він спотикався об усе підряд, удаючи сліпоту, та серце Огари не розтануло. «Знаєш, кіте», – мовив він якось, – «сходи до окуліста. Є тут один Гес Депл, чудовий лікар, і тобі це нічого не коштуватиме. Ми надрукуємо йому рекламу. Я все влаштую». І, як завжди, дотримав слова, відправив кіта до лікаря. «У вас усе чудово», – сказав окуліст після огляду. «Очі просто ідеальні. Одна пара на мільйон». «Добре, але не кажіть Огарі», – попросив кіт, – «і дайте мені темні окуляри». Єдине, чого він домігся своєю хитрістю, це того, що тепер Огара при кожній нагоді співчутливо потискав йому руку і мріяв уголос про той день, коли хвиля нарешті стане на ноги. На щастя, кіт мав деякі власні заощадження. Невеликі, але достатні, щоб належати до кількох клубів і утримувати студію в латинському кварталі. Щоправда, відколи він став помічником Огари, його витрати різко зменшилися, йому просто не було коли витрачати гроші. Він майже не з'являвся у студії, а його славнозвісні вечері на жаровні, якими він пригощав місцеву богему, залишилися в минулому.
Попри це, грошей у нього все одно не було. Хвиля висмоктувала не лише його мозок, а й кишеню. Ілюстратори часом відмовлялися малювати, друкарі друкувати, навіть маленький посильний іноді страйкував. У такі моменти Огара лише зиркав на кіта, і кіт платив. Коли пароплав «Ексцельсіор» прибув з Аляски і приніс чутки про клондайське золото, яке звело з розуму всю країну, кіт зробив доволі легковажну пропозицію. «Слухай, Огаро», – сказав він, – «та золота лихоманка ще розгориться. Назад повернуться дні 49-го, а може і мені варто туди, по матеріал для хвилі, я сам покрию витрати». Огара похитав головою. «Редакція не може без тебе, кіте, та й твій роман ще не дописаний. До того ж, я щойно бачив Джексона. Завтра він їде на Клондайк і обіцяв щотижня надсилати матеріали. Я не відпускав його, поки він не пообіцяв. Та й то нам це нічого не коштуватиме». Того ж дня кіт знову почув про Клондайк, коли зайшов до клубу і зустрів там дядька. «Доброго здоров'я, дядечку», – привітався кіт, ввалившись у шкіряне крісло і витягнувши ноги. «Як ся маєте?» Він замовив коктейль, а дядько задоволився своїм звичним слабким кларетом. Старий кинув на коктейль і на обличчя небожа гнівний докірливий погляд. Кіт відчув, що зараз отримає прочуханку. «Я поспішаю», – промовив кіт квапливо. «Біжу на виставку Кейта, мушу подати півшпальти». «Що з тобою?» – глухо спитав дядько. «Ти блідий, як труп». Кіт тільки тихо застонув. «Мабуть, прийдеться мені поховати вас раніше, ніж годиться». Дядько сумно похитав головою. «Лишень тільки не віддавайте моє тіло хробакам», – буркнув він. «Краще спаліть мене». Джон Беллю належав до того старого, суворого покоління, яке в 50-ті роки плугом і волами об'їздили безкраї прерії. У ньому була та стійкість і мужність, яку загартувала боротьба за нові землі. «Не так живеш, Крістофере, мені соромно за тебе», – сказав він. «Веселе життя, чи не так?» – усміхнувся кіт. Старий знизав плечима. «Не дивися на мене тими очима, дядю. Хотів би, щоб то було з веселого життя. Розваги, та я майже й часу не маю».
І що ж тоді з тобою коїться? Переробився. Джон Беллю зареготав. Серйозно? Кіт усміхнувся у відповідь. Людина – продукт середовища, сказав він, показуючи на дядькову склянку. Ваш сміх вже рідкий і гіркий, як те вино. Переробився, з глузуванням повторив дядько. Ти ж за все життя й цента не заробив. Б'юся об заклад, що заробив. Просто ніколи не отримував грошей готівкою, хоча заробляю 500 на тиждень і працюю за четверо. То які це заробітки? Малюнки? Що їх ніхто не купує, чи ще якісь дурниці? Ти вмієш плавати? Колись вмів. А їздити верхи? І це доводилось. Джон з огидою чмихнув. Добре, що твій батько помер і не побачив би цього. Твій батько був справжній чоловік, розумієш? Чоловік, а не як ти. Думаю, він вигнав би з тебе ці всі мистецькі дурощі. Що вдієш? Зітхнув кіт. Часи інші, дядю. Міг би я це терпіти, люто наставляв дядько, якби ти хоч трішки мав успіх, а ти й цента не заробив, жодного гідного чоловічого діла не зробив. Гравюри, малюнки, веєрчики, спробував виправдатися кіт. Партач і невдаха. Які твори ти намалював? Погані акварелі, потворні афіші. Чи відомі вони хоч комусь у Сан-Франциско? Та одна моя робота висить у залі цього клубу, сміливо зауважив кіт. Мазанина. А музика? Твоя дорога мати витратила сотні на твою освіту, і що вийшло? Ти не зробив і $5, хоч би акомпонував комусь на концерті. А твої пісні – то божевільне нудне сопіння. Ніхто їх не співає, крім отих дурнів, що граються в богему. Я колись видрукував книжку, пригадуєте мої сонети, несміливо зауважив кіт. Скільки це тобі коштувало? Хіба тільки купу часу. І що ще зробив? Поставив п'єсу в літньому театрі. І що ти за це отримав? Славу. Та ти навіть плавати вмієш і на коні їздив. Джон гупнув склянкою по столу. На що ти зараз здатен? Грошей на тебе не шкодували, а ти й в університеті не був жодним спортсменом. Ні в футбол не грав, ні в човні не гріб. Я трохи займався боксом і фехтуванням, згадав кіт. Коли ти востаннє боксував, не відпускав дядько. Ще в університеті. Там мене вважали добрим, хоча я був... Ну-но, доведи.
Ненав'язливий, парирував кіт. Ти хочеш сказати ледачий? Різко видав дядько. Можливо, й так. Мій батько, а ваш дід, старий Ісаак Беллю, вбив кулаком чоловіка, коли йому було 69. Кого вбив? Ні, не вбив твого діда, безсоромний ти блазню. Джон гаряче поправився. А ти не вб'єш і москіта, коли тобі буде 69. Часи змінилися, дядю. Тепер за вбивство сядуть у в'язницю, відказав кіт. Скільки тобі років? Раптом спитав старий, задираючи голос. Десь, почав кіт. Я знаю, 27. Ти закінчив коледж у 22, а потім 5 років шарудився, малював, бринькав, байдикував. Нащо ти годиш? Коли я був у твоєму віці, мав одну білизну, був міцний, як скеля, і спав на каміннях, харчувався в'яленим м'ясом і ведмединою. Порівняно з тим, ти баба, я можу за мить покласти тебе на лопатки або збити з ніг кулаком. Неможливо стати силачем, просто спорожнивши склянку коктейлю, з жалем пробурмотів кіт. Хіба ви не бачите, дядьку, що часи змінилися? До того ж мене виховували зовсім інакше. Моя люба, наївна мати. Джон Беллю сердито заворушився на стільці. Як ви самі кажете, була надто доброю до мене, берегла мене, мов кришталеву вазу. Якби я ще хлопцем здійснив кілька справжніх подорожей, які виховують силу і мужність. Дивно, чому ви ніколи не брали мене з собою? Адже ви їздили з Хелом і Роббі до С'єри та в Мексику. Бо вважав тебе надто кволим для цього. От, бачите, ваша вина, дядьку, і моєї доброї, надто доброї матері. Як же я міг загартуватися, що мені залишалося, крім малюнків, ескізів та віял? Хіба я винен, що ніколи не працював? Старий дивився на свого небожа з відразою. Терпець урвався. Гаразд. Я якраз збираюся в одну з таких подорожей. Може, поїдеш зі мною? Трохи запізно, мушу сказати. А куди саме? Хел і Роберт вирушають на Клондайк. Я хочу провести їх через протоку до озер. Він не встиг договорити, бо кіт підскочив і схопив його за руку. Мій рятівнику. Джон Беллю здивовано глянув на нього. Він аж ніяк не очікував, що кіт сприйматиме пропозицію серйозно. Подумай як слід, обережно мовив він. Коли вирушаємо? Це буде важка подорож. Ти нам лише заважатимеш. Ні, цього разу я працюватиму. Я навчився працювати, відколи потрапив до хвилі.
Кожен мусить мати запас харчів на цілий рік. Там буде така метушня, що індійці-носії не впораються. Хел і Роберт тягтимуть своє спорядження самі. Я їду, щоб допомогти їм, і ти маєш нести стільки ж, як вони. Випробуйте мене. Ти не витримаєш ваги вантажу. Коли вирушаємо? Завтра. І не думайте, що мене надихнула ваша промова про витривалість, сказав кіт на прощання. Просто я хочу позбутися Огари. Хто це такий? Японець? Ні, ірландець, великий рабовласник і мій найкращий друг. Видавець «Хвилі», справжній кат, він навіть мертвого змусив би танцювати. Того ж вечора кіт написав Огарі. Беру відпустку на кілька тижнів. Знайди іншого хлопця, хай допише роман. Пробач, друже, але здоров'я важливіше. Коли повернуся, працюватиму за двох.